Всіх вітаю на каналі. Сьогодні от у нас вже погода трішки підпортилася, на вечір дощ пішов. А за дня ось почав вже пролів, проливати бугри. Доробив я вже тут бугорки у нас в тепличці. Отак воно зараз виглядає. П'ять бугорків в теплиці. Зробив сюди систему поливу, переробив стару. Ось цю замінив магістраль, де була у нас з пробитими дірками, з кранами під старі бугри. Повністю поміняв, забрав від, цей, що туди труба уходила до малини, вже вона там нам не потрібна, переробив трошки, напряму кинув сюди. Тут поставив крана, щоб можна було перекривати і постійно в теплиці міні-ті краники не закривати. Собі один кран перекрив, так же само, як і на ту ділянку вниз, кран перекрив собі і все. І не треба шморгати туди-сюди ці малі крани. Тут тройник поставив, з'єднав дві труби між собою тридцять другого діаметру, просверлив нові дирки під крани, під капельну стрічку. На краях поставив заглушки, щоб закольцювати систему. І розмістив ось тут у нас капельну стрічку розмістив. Використовував стрічку стару, що була на цій ділянці, бо весною я її тут міняв. Але трішки під час демонтажу старих бугрів, коли викошував полуницю, я, виходить, трішки пошкодив, пошкодив саму стрі-, капельну стрічку, і в деяких місцях прийшлося або ремонтники використовувати, або звичайну ізоленту. Ось зараз я продемонструю, де я ізолентою замотував. Ось ось так ремонтником, де була більша, більший отвір, а де просто ця маленька дирочка була, я використав звичайну чорну ізоленту. Доволі непогано тримає, я скажу, не пропускає воду. І, як скажемо, дешевший варіант, чим постійно кидати ремонтники, розрізати стрічку. Це вже трішки в копійку входить. От навіть і не видно, скажімо так, де я тут її робив. А, ось я. От, як бачите, отут ізолентою замотана маленька дирочка. І отаким образом Стрічка може служити далі. Як видно, ось кожна, кожний емітер, він працює, вода тече, бугор прокапується. Ну, так от трішки поправити, щоб ближче на краї. Так як я вже говорив, в теплиці тут земля дуже сухуща була. Це вже я сюди четвертий куб. А, ні, брешу, третій куб заливаю. Ну, думаю, що прийдеться ще й четвертий набирати і заливати. Бо так як земля дуже суха, як порох, треба її хорошенько тут промочити, щоб було хорошо з нею працювати. Так як це теплиця, у нас ось зараз на вулиці дощі, там все буде само промочувати, а тут приходиться постійно лить. Лить і ще раз лить. Зараз вийдемо трішки на вулицю, я покажу. Там я вже почав так же само бугри робити на нашій ділянці. Тільки тут вже трошки по-іншому я використовую. Ну і вже розміри так же само, трішки інші. Що ж, оце вже скинув розмітку. І та в теплиці я використовував попіл. Тут я буду використовую перегній. У мене трішки осталося. Отам знизу з попередніх разів я привозив собі. Осталось якраз сюди, на низ, так як тут земля була не удобрена. Це в перший раз полуницю це я розширюю ділянку. От до цих п'яти ще три бугра буду доробляти. На два вже розмітку кинув. Зараз роблю, зроблю два, потім ще один докидаю і завезу сюди перегною. Зараз покажу, який у нас перегній. Розсипчастий, хороший. Це остання. От як видно, він такий хороший. Розсипається. Дуже буде дивовижну і велику користь принесе для нашої полуниці. Ось так вони будуть виглядати. Тут ряди по тридцять два, здається, метри. тридцять один чи тридцять два, я вже не помню. От такі довгі. В теплиці там же ж по двадцять сім. Так як сама і теплиця. Але з країв ще будуть трішки відступатися, то вийде десь по двадцять шість з половиною метра. Ну нічого, будуть трішки коротші, але це не помішає виростити гарну, чудову полуницю.
Так, ну ось таким образом зараз я тут накидаю, засипаю перегній спочатку, потім буду нагортати зверху землею. Якщо дощ сильний не буде, то сьогодні, я думаю, нагорну ці два бугри, а завтра вже їх закінчимо і зроблю третій. Потім протягну сюди, кину каплю і будемо накривати плівкою. Так як вже сонячних днів нам поки що на найближчу неділю не передають, трішки буде тяжче її натягувати, щоб вона мала натяжку. Але що маємо, те маємо. Немає коли відтягувати, бо треба вже в теплиці ще буде час, щоб полуниця набрала силу, а на вулиці часу як такого буде в обмаль. Так як вже осінь, ми не знаємо, які, яка буде погода найближчу неділю, а вже не говорячи, не забігаючи на найближчий місяць. Ну, будемо надіятись на краще. А на даному етапі всім гарного дня. До побачення. Будуть питання, задавайте, буду відповідати, будемо спілкуватися.